В 2024 році відеоспостереження бажано вибирати вже з функціями AI, ШІ, так званою аналітикою. Що таке аналітика і для чого вона вам потрібна, я постараюся зараз коротко вам показати на прикладі двох камер Imou і Dahua. В Imou аналітика повністю є платною, а в Dahua є повністю безкоштовною. Що таке аналітика? Вона як мінімум підвищить комфорт користування вашим відеоспостереженням, тобто, як вам потрібно щось знайти, якусь людину або автомобіль, який проїжджав біля вашого об'єкту, вам значно скоротить час вашого пошуку. І давайте я зараз, хто хоче подивитися повний огляд, чим все-таки відрізняється Imou від Dahua, у мене на каналі є таке відео, воно більше. А так, дивимося зараз коротке. Так, відкрили ми зараз Imou, давайте ми порівняємо аналітику, тобто як будуть приходити сповіщення з DMS і як будуть приходити сповіщення з Imou. Наприклад, якщо ми маємо функцію безкоштовну, тобто Human Detection, вона приходить тільки по виявленні людини. Ця функція не у всіх працює довго, за якийсь час ця функція виключається і вам потрібно за неї буде платити гроші. Так, дивимося, що в нас є по аналітиці. Ми можемо вибрати звичайний рух або рух тільки по особі. Так? Немає таких функцій, як вторгнення в об'єкт, немає таких функцій, як перетин лінії і виявлення автомобіля, що також дуже зручно. Давайте ми глянемо, як воно нам записує. Ну, давайте візьмемо. Так, тут чомусь немає записів. Дивимося тут. Бачите, людей в нас немає ніяких, десь там далеко якась людина пішла, вона собі, ну, зрозуміла, що тут іде людина якась. От оця підійшла, от вона її і зловила. Давайте далі ми подивимося. Тут також немає нікого. Зараз, напевно, буде людина підходити, бо вона з якоюсь там відстанню знімає. Є людина. Знов. Тут немає, тут люди вже далеко ходять і все. Ми не можемо тут використати таку функцію, як вторгнення в об'єкт або пересік лінії конкретно. Я отут на тротуарі намалював 1,5-метрову лінію, вона спрацьовує тільки тоді, коли людина її перетинає. В даному випадку по Imou ми цього зробити не можемо. По DMS, по Dahua ми це можемо зробити. Тобто ми таким чином зможемо мінімізувати свою похибку вторгнення в об'єкт або вторгнення в лінію, або пересік тої самої лінії. Давайте ми перейдемо зараз в DMS, відкриваємо ту саму камеру і дивимося. Я намалював тут лінію. Тут ми можемо перейти сюди, так само вибрати. Бачите, ми тут можемо вибрати виявлення руху по людині, виявлення автомобіль, розумний запис, або детектор руху, або повністю все. Нам цікаво, ми можемо вибрати по людині.
Воно нам все відфільтровує і тільки ставить тут людей. Ми можемо їх отут побачити. Зараз це можна розширити. І бачите, що тут завжди ходили люди, от воно все і записувало. А якщо ми візьмемо отаку функцію, як Alarm Message і перетин лінії. Повторюся, я намалював отут лінію на тротуарі, і дана камера тільки і виключно ловить людей, які перетинають лінію. Це все задається в веб-інтерфейсі комп'ютера, виставляється навіть величина об'єкта. Тобто таке, як там собака, може не попадати. Якщо ми вибрали величину пікселів на екрані об'єкта, тоді буде дана особа перетинати, отак як зараз ця жінка чи цей хлопчина переходить, отут є якраз ця лінія. От воно все і ловить. От як ми бачимо, гарно приходять нам сповіщення по перетині лінії. Бачите, отут вказано перетин лінії, перетин лінії, перетин лінії. От, можемо так само продемонструвати. От ми відкриваємо. Воно також записує там 10 секунд до того, як людина перетне, камера бачить. От зараз вона переходить, тому вона їх записала. Також беремо наступний, ну і так далі. Так буде працювати аналітика. Коротко, якщо в Imou ця аналітика суто виключно по людях, як загально, де би та людина не була, чи далеко, чи близько, то в Dahua це більш широко налаштовується. Пошук по людині, розумний пошук, ми можемо намалювати лінію, ми можемо намалювати тільки, наприклад, оцей автомобіль Volkswagen Caddy стоїть, ми його обмальовуємо і, наприклад, сповіщення буде приходити тільки тоді, коли даного об'єкта просто не буде. От тому, що в Imou, в принципі, такого зробити неможливо. Сповіщення по Dahua також приходять дуже непогано. Давайте я ще покажу, як ми можемо зробити, щоб сповіщення. Якщо в Imou сповіщення валять завжди на все, то, як ми бачимо, так, то в DMS ми можемо зробити або ви, наприклад, тільки по людині, щоб сповіщення приходило, або тільки по автомобілі. Це в мене зараз виключено. Можна по перетину лінії. Я зараз включив, і тільки по перетині лінії приходять сповіщення. По людях, автомобілях сповіщення не приходить, тим не менш це все записується. Но сповіщення ми вибираємо конкретне, щоб не записувався і не просто не було бардаку в самому телефоні, мільйон сповіщень і так далі. От така різниця. От ми можемо тут все виявити, все побачити.
Якщо ми перейдемо в Imou, то по налаштуваннях нас по виявленню, от ми вибираємо це саме виявлення, настільки є виявлення людини і виявлення руху. Все. Но, наскільки ми бачимо, в Dahua це більш широко налаштовується і набагато зручніше. Так, ну і кому, звичайно, потрібно порахувати об'єкт, підказати, проконсультувати і так далі, звичайно, звертайтеся до нас за телефонами, поданими в шапці профілю. Ми з радістю будемо чекати на ваш дзвінок.